Жахлива трагедія у селі Синів, що на Рівненщині, чоловік підірвався на гранаті у власному будинку. Міжнародна допомога. Рівне спільно з Любліном реалізовує грантовий проєкт. У місті встановлюють гідранти.
ITV. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному прощалися з трьома героями України – Тарасом Лазарчуком, Миколою Войтовичем та Сергієм Тлучкевичем. Усі вони полягли в боях на сході України. Боєць полку «Азов» Тарас Лазарчук загинув, обороняючи батьківщину 4 вересня 2024 року на Донецькому напрямку. Життя 28-річного старшого лейтенанта Миколи Войтовича обірвалося під час виконання бойового завдання 5 вересня на Бахмутському напрямку. Сергій Тлучкевич, 31-річний молодший лейтенант, загинув теж 5 вересня, але вже на Луганському напрямку. Вічна шана та слава героям. Третю добу триває ліквідація лісової пожежі у Сарненському районі. Через значне задимлення на автодорогах патрулюють екіпажі поліцейських офіцерів громад. Правоохоронці закликають керманичів завчасно планувати маршрути руху на автодорозі Вежиця, Рокитне, Борове. До слова, причини займання пожежі досі встановлюють. Трагедія на Рівненщині. У селі Синів, що на Гощанщині, чоловік загинув внаслідок вибуху гранати у своєму ж будинку. Про деталі інциденту дивіться далі у сюжеті.
Загинув внаслідок вибуху гранати у себе вдома. Трагедія сталася у селі Синів, що на Гощанщині. Як встановили слідчі, боєприпас взірвався в одній із кімнат будинку, де знаходився власник помешкання. 69-річний чоловік відразу ж загинув внаслідок отриманих травм. Донька каже, досі не розуміє, як така біда могла трапитися з її батьком.
Взагалі ніхто нічого не знає. Він після смерті мами перебував сам. Я приїжджала, старалася, як могла приїхати. Мене трохи робота не дозволяє приїхати частіше, як би моглося. Але ми зв'язок тримали кожен день, по пару разів на день. Все було добре зранку, все.
далі.
У такому ж шоці і сусіди. Розповідають, для них це стало справжнім ударом, адже чоловік все життя мешкав у цьому селі та завжди був готовий прийти на допомогу.
Мама моя плакала за ним і плаче там сидить вдома, тому що він завжди їй допомагав. Завжди такий, ну, відзивався на там щось треба допомогти, щось різати дерево, там виорати, щось таке зробити. Він ніколи не відмовляв. Ну, я не скажу, ну, нормальна людина, адекватна людина.
На момент виходу сюжету правоохоронці все ще встановлюють обставини трагедії, а саме де чоловік узяв гранату та що могло призвести до вибуху.
Відомо, що чоловік проживав сам, вибухи почули сусіди та викликали медиків. Фахівці вибухотехнічної служби ГУНП на місці події вилучили уламки, характерні для вибуху гранати типу РГО. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства та незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. Обставини події встановлюють, зокрема, і те, де саме чоловік узяв боєприпас та внаслідок чого він здетонував.
Правоохоронці нагадують, якщо ви побачили підозрілий предмет, ні в якому разі не чіпайте його. Відійдіть, попередьте інших, викличте поліцію та рятувальників. Ваша безпека та життя інших залежить від вашої ж обережності. Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Щодня рятувальникам доводиться ліквідовувати далеко не одну пожежу, і часто гасіння вогню займає більше часу, ніж потрібно. А все через пошук води для дозаправки. Тож, аби вирішити цю проблему, у Рівному встановлюють наземні гідранти. Як місто планує реалізовувати задумане та наскільки це важливо для рятувальників, у матеріалі Вікторії Якимець.
Ледь не щодня рятувальникам доводиться ліквідовувати загорання. Час, необхідний для розгортання пожежних команд, тут має визначальне значення, як і швидке підключення автомобілів до джерела води. Тож, аби рятувальники могли вчасно та якомога швидше ліквідовувати загоряння, місто взяло участь у грантовому проєкті, фінансованому ЄС. Завдяки ньому у Рівному встановлять 100 наземних гідрантів, які відповідають всім сучасним безпековим стандартам. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, встановлення наземних гідрантів допоможе рятувальникам оперативніше виконувати свою роботу.
Коли відбувається надзвичайна ситуація, пришвидшує гасіння пожежі чи будь-яких там викликів. Ну і основне, що ви, це з точки зору практичності, що водії, наприклад, будуть розуміти, коли будуть паркуватися, не наїжджати повністю на самий люк, там, де сьогодні у нас підземні, фактично у нас під'єднання, а сьогодні це буде надземними.
А реалізувати цей проект вдалося завдяки партнерству із містом Люблін. За словами координаторки проєкту від міста Тетяни Давидюк, підготовка до реалізації проєкту зайняла трохи більше року. Але виграний містом грант є надзвичайно важливим кроком до підвищення безпеки жителів Рівного, а ще дозволить в майбутньому отримувати більше фінансування на подібні проєкти.
В цій програмі ми мусили взяти участь, тому що якби цю співпрацю треба було відновити.
І почали працювати ще минулого літа, десь в липні, коли був оголошений конкурс. Ну, цей проект, по-перше, важливий тим, що в Рівному якби є тільки один такий гідрант. По-друге, це налагодить співпрацю дуже тісно, і це дасть поштовх до наступних проєктів.
Про те, що гідранти допоможуть швидше ліквідувати пожежу, рятувальники говорили ще раніше. За їхніми словами, надії на підземні гідранти дуже мало, оскільки несприятлива погода або ж припарковане авто миттєво перекривають доступ до люку із водою та затримують ліквідацію вогню. Тож наземні гідранти – необхідність.
У зимовий період часу часто стикаємося з такими випадками, як на виїзді не можемо довго знайти пожежний гідрант, так як він знаходиться під снігом і ще й плюс припарковують люди автомобілі. Стикалися також з ситуаціями, коли пожежний гідрант комунальниками був заасфальтований. Приїхали на гасіння пожежі, провели оперативне розгортання, а даний пожежний гідрант був заасфальтований.
Варто зазначити, що більшість витрат на реалізацію проєкту, тобто 281 тисяча євро, взяв на себе Європейський Союз. Внесок міста лише 10%. До слова, реалізовуватимуть задумане впродовж 2 років. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
На порозі нового сезону на Рівненщині у вересні стартує новий сезон всеукраїнського проєкту «Шкільні ліги пліч-опліч». Новий сезон буде проходити під гаслом «Разом переможемо». До минулорічних видів спорту додається ще два – гандбол та регбі-5. Також буде дещо змінено віковий діапазон у формуванні команд. Прогнозується також, що буде участь брати втричі більше школярів. Серед амбасадорів проєкту президент БК «Рівне» Сергій Ліщук та капітан футзальної команди Михайло Волянюк. Організатори працюють і над залученням також інших відомих спортсменів з Рівненщини. Нагадаємо, що у минулому сезоні в проєкті «Пліч-опліч» взяли участь понад 300 тисяч учасників з 5 тисяч шкіл по всій Україні. З Рівненщини долучилося понад 15 тисяч учнів.
Ми також на Рівненщині очікуємо суттєвого збільшення за рахунок долучення тих шкіл, які в минулому сезоні, скажімо так, пропустили його. Тому я думаю, що цей сезон буде ще потужніший.
Рівненська футзальна команда «Кардинал» продовжує готуватися до нового сезону. Рівняни не змогли вийти до вісімки найсильніших команд у передсезонному всеукраїнському кубку нескорених, посівши на груповому етапі третє місце. Втім, у команди є можливість перемогти у так званому срібному кубку. Там змагатиметься 4 команди, серед яких і «Кардинал». У колектива з Рівного попереду 3 матчі проти Луцького «Любарта», Івано-Франківської «Фурнітури» та команди «Харків». Поєдинки триватимуть у Коломиї з 27 по 29 вересня.
Збірна України повертається із Паралімпійських ігор. Наші спортсмени завоювали 82 медалі та посіли сьоме місце. Від нашої держави на ці змагання поїхали 140 спортсменів, які змагалися у 17 видах спорту. Серед збірної 12 представників Рівненщини. Про їхні досягнення дивіться далі. 12 спортсменів, 6 нагород. У Парижі завершилися літні Паралімпійські ігри. У складі збірної України державу представляли 12 спортсменів із Рівненщини. Вони здобули 3 золотих та 3 бронзових медалі. Найбільші успіхи у дзюдо. Збірна України з цього виду спорту складалася виключно із 6 рівнян, п'ятеро з яких завершили виступи із медалями на грудях. Золото у ваговій категорії до 48 кілограм здобула Наталія Ніколайчик. Це її перша золота нагорода з Паралімпійських ігор. Раніше Наталія здобувала бронзу.
Я щаслива, я дуже дякую Богу, що в мене все-таки вийшло.
Став найкращим у ваговій категорії до 90 кілограм Олександр Назаренко. Тепер Олександр має повний комплект паралімпійських медалей. Золото Парижа 2024, срібло Токіо 2020 та бронзу Ріо 2016 у ваговій категорії до 90 кілограм.
За вихід в фінал у мене якось більше емоцій було, якось дуже тяжко так було. Бо програвав і цьому супернику, і узбеку, спортсмену з Узбекистану. Тому ще не відчув якби повністю ці всі емоції. Я присвячую цю нагороду Збройним силам України, нашим захисникам. Завдяки їм ми знаходимося тут.
Третє золото для України та Рівненщини у ваговій категорії 70+ здобула Анастасія Гарник. Це перша медаль для дзюдоїстки на Паралімпійських іграх, адже у Токіо вона була п'ятою.
Я не вірю, що це зараз відбувається зі мною, але одразу хочу сказати, що цю перемогу я присвячую тренерам, Україні і всім своїм рідним.
Дебютна паралімпіада виявилася вдалою для Анжели Гаврисюк. Вона виборола бронзову нагороду у ваговій категорії до 57 кг. Завоював третє місце у ваговій категорії до 60 кг і Давид Хорава.
Бронзова медаль, вона іноді краще за смаком, ніж, мабуть, коли ти у фіналі. От. І ти розумієш, що якщо ти програєш в фіналі, ти все рівно заробиш срібло. Как би. А от за бронзу зовсім другий настрой. Дуже сильно готувався, хотів бути в фіналі, от, заробити золото. Але дякувати Богу, що є бронзова медаль.
Ще одна представниця збірної України із дзюдо Юлія Іваницька поступилася у матчі за бронзу та фінішувала на п'ятому місці. Загалом збірна України з дзюдо посіла друге загальнокомандне місце. Окрім дзюдоїстів, медаль на Рівненщину привіз Микола Синюк. Він завершив фінальну гонку із параканое на третьому місці. Дистанцію у 200 метрів подолав за 42,61 секунди. Без медалей завершили Паралімпійські ігри наші Наталія Лагутенко, яка стала сьомою на 200-метрівці у параканое, лучник Василь Наумчук, що посів дев'яте місце, та метальник списа Роман Новак, який фінішував на п'ятому місці. Втім, Роман встановив новий рекорд Європи, метнувши снаряд на 61 метр 04 сантиметра. Без медалей повернулася і збірна України із волейболу сидячи. Українці стали сьомими, а за головну команду грали рівняни Юрій Ковальчук та Андрій Сікальський. Для усіх паралімпійців ці змагання – це уже історія. Попереду нові здобутки та вершини. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.